Ті поженились, той сутулиться, а то малеча ще німа. Я перший парубок на вулиці, де більше парубків нема. Ну, а дівчата ходять хмарою, самі гуляють у саду. Нікому з них не буду парою, на іншу вулицю піду. А як з гармошкою між хатами пройду, бувало, на святки, чому ж не бути їм кирпатими, як носом пнуться у шибки?